До старту The International залишаються лічені дні, а це означає, що ми з вами на 2 тижні повністю поринемо у світ Super High Skill Dota 2. Так вже сталося, що гучних анонсів чи ажіотажу щодо турніру цього року майже немає, окрім, звичайно, що виходу довгоочікуваного Ringmaster та Компендіуму, які нібито і повинні врятувати цей TI. Вітання усім поціновувачам Dota 2, ви на каналі GG Кіберспорт, з вами, як завжди, Зоро, і це наш 11-й випуск, який буде присвячений Ti2024, а також темі чемпіонатів The International загалом. З вас лайк та підписка, і погнали говорити про головний турнір з Dota 2. Так, це він, лялькар, цирковий блазень та просто майстер маніпуляції Ringmaster на ваших екранах. Студія Valve випустила тематичне оновлення в Dota 2, додавши в гру 125-го персонажа. Востаннє Valve оновлював список героїв у березні 2023 року, коли вийшла Муерта. У нас вже було декілька днів, щоб потестити героя, і ось що ми можемо тепер сказати про нього. Перше, ну, Ringmaster має вроджену здібність, як і всі інші персонажі, дар Carnival Barker, який дає йому випадковий карнавальний сувенір щоразу, коли в радіусі 925 гине ворожий герой. Але що ж там за сувеніри такі? Один з них — це створює одну унікальну ілюзію власника, яка діє 18 секунд і завдає 28% від шкоди власника. Інша тимчасово збільшує силу обраного союзного героя на 5 плюс 1 і 5 атрибут за рівень власника на 4 секунди. І ще абілка, яка штовхає власника вперед на відстані 400 на 3 секунди та залишає за ним калюжу, яка уповільнює ворогів на 30%. Прикольні бонуси, як на мене, але цей слот під такі додаткові сувеніри наштовхнув мене на думку про те, що Valve, можливо, задумується над тим, аби в майбутньому, якщо кейс, звісно, з Ringmasterом буде успішним, додати такі додаткові здібності й іншим героям. А тепер перейдемо до спелів. Перший скіл Tame of Beasts. Герой замахується батогом і б'є по області аж на 480 шкоди. КД 10 секунд і mana cost 135. Супер імбовий спел, як на мене, тому чекаємо, коли його поріжуть. Далі Escape Act. Ненадовго поміщає себе або союзних героїв в ящик, який дозволяє цілі проходити крізь істот, з талантом, звісно. А також збільшує її швидкість пересування та опір магії та уповільненню. Хороший спел на сейв з малим КД і 80 мани. Третя абілка Impalement Arts. Герой кидає один із своїх кинджалів у вибраному напрямку. Потрапивши в ворога, кинджал ненадовго уповільнює його, завдає йому первинної шкоди. Спел, який б'є у відсотках, має заряди і летить на 2400 ренжі, і все це за 80 мани. Ну, непогано, погодьтесь. І ультимативна здатність Wheel of Wonder. Герой запускає вибрану точку колесо чудес, яке розштовхує ворогів на шляху, а після досягнення мети починає завдавати шкоди всім ворогам навколо і сповільнювати їх. Щось дуже схоже на ульт котла, але сильніше з одного боку, а з іншого, ну, з нього можна просто вийти.
Ну і shard, який дає True Sight і змушує ворогів місувати аж на 30%. І майже моментально знищує ілюзії. Дуже корисний функціонал проти всяких пелів, наг чи терорблейдів. Загалом наш висновок такий: красивий дизайн персонажа, класні анімації і моделька. Ну а щодо ролі, це четверта або п'ята позиції, або mid із купою low КД спелів і нереальним демеджем. Хоч все це і контриться БКБ або резистом на магію, але допоки цього немає, ви будете ну дуже сильно страждати, особливо на лейні. Окей, з новим героєм розібралися, а що ж там з компендіумом? Почнемо з вартості. Стандартний коштує 175 гривень, покращений 1100+. В принципі, в Компендіум додали майже все те саме, що й рік тому. Стиль інтерфейсу The International 2024, новий екран суперників, наклейки гравців та команд, фрази для чатового колеса, новий блок для статуй, нагороди для Fantasy League та бінго-акцію, ефект телепортації, завантажувальні екрани, командні бандли та колекційний Аєгіс. Звичайно, що хотілося б там бандли і від українських команд побачити, як і фразочки коментаторів, але, на жаль, ну, не цього року. Як, до речі, вам цей компедос і сам Ringmaster? Пишіть ваші враження у коментарях. The International – найбільший і найпрестижніший кіберспортивний чемпіонат з дисципліни Dota 2 як за розміром призових, так і за складом учасників. Перемога на TI – це найвище досягнення професійних гравців Dota 2, а також неабиякі емоції і свято для фанатів. Так було колись, але все сильно змінилося після ковіду та 10-го інта, коли Valve кардинально змінили свій підхід до розвитку самої гри і вирішили, що вони вже на ній достатньо заробили, тож час передати її в інші руки. Що ж буде цього року? Ну окей, Ringmaster ми побачили, Компедос уже купили, то може full анонс Дедлоку чи ексклюзивна презентація нового формату TI від PGL. Коротше, як ви бачите, питань більше, ніж відповідей, але я хочу подискутувати з вами про три речі, які б я точно хотів знати про цьогорічний TI і про наступні заздалегідь. Перше, однією з головних проблем як цього, так і минулого року є призовий фонд TI, який ледве відштовхнувся від позначки в 1,6 мільйонів доларів. В ідеалі було б взагалі знати, як буде формуватися призовий фонд TI впродовж року, щоб підігрівати інтерес і важливість до цього турніру. Раніше гравці знали, що на TI крутяться ну величезні гроші і всі прагнули туди потрапити. Наразі ж такої тенденції ми не бачимо ну зовсім. Так, твоє ім'я, звісно, буде на Аєгісі, але здається, що з такими призовими турнір став ну точно менш престижним. По-друге, питання, яке випливає із попереднього. Якщо компендіум не працює, то що далі? Як будуть поповнювати призовий? В даному контексті, можливо, PGL могли б заздалегідь якусь частину призових на своїх турнірах віддавати у майбутній фонд TI, ну або щось типу того. Думаю, що Valve в подальшому, якщо і випускатимуть якісь івенти чи ніштяки під TI, то ділитися своїми прибутками вони не будуть зовсім або якоюсь дуже мізерною частиною. І наостанок презентація The International. Ну дуже хотілося б, щоб PGL після цьогорічного TI вийшли і презентували свої пропозиції чи навіть цілий апдейт щодо The International.
Як туди можна буде потрапити, якими будуть правила, чи будуть якісь спеціальні ліги типу DPC, як буде обиратися локація і місто проведення, ну і так далі. Насправді, так як PGL добре стартували з турнірами серії Валахія Season 1 та 2, то здається, що вони точно придумають щось новеньке, що реанімує магію TI і поверне інту статус топ-1 турніру року з Dota 2. Цікавий факт від GG Кіберспорт. Не знаю, знали ви це чи ні, але 24 серпня Valve виповнилося 28 років. Компанія була заснована 24 серпня 1996 року Гейбом Ньювелем та Майком Харрінгтоном, які подарували ігровій індустрії безліч шедеврів, у тому числі нашу улюблену гру Dota 2. А ще 24 серпня це, звісно, свято Дня Незалежності України, яке ми з вами святкували декілька днів тому. Починаючи з цього інта, Valve більше не займається турнірами серії The International. Тепер за все відповідатимуть PGL. Більше 14 років минуло з моменту старту першого TI, і Valve дійсно провели колосальну роботу, аби цим турніром хизувалися і згадували не тільки любителі доти, але й фани з інших кіберспортивних дисциплін. Що ж конкретно було зроблено, пропонуємо вам оцінити просто зараз. Згідно інформації статистичного веб-ресурсу StatSpectral, який автоматично генерує звітність для турнірів серії The International з Dota 2, за всі 14 з гаком років було зіграно 2010 матчів. У змаганнях взяли участь 95 команд, найбільше матчів було зіграно на серверах US West аж 1333. Також, як ви бачите, за Radiant як був колись, так і залишився більший відсоток вінрейту, а це привід ще раз задуматись розробникам гри. Цікава статистика по драфтах героях. Як бачите, в топ-10 лідерів зберігаються персонажі, яких наразі дуже рідко можна побачити в піках чи банах. Також зверніть увагу на персонажів, яких ми бачили на інті найменше. Окей, із Міпо і Арком все зрозуміло, їх взагалі до 7-8 інта майже ніхто не пікав, вони складні у реалізації і проти них завжди є дефолтні стратегії на перемогу. Щодо внутрішньо геймплейних рекордів по XPM, GPM і так далі, досить відомі нікнейми і герої. Антимаг, Нага, Зевс, Спектра та їх легендарні виконавці Сумаїл, Нотейл, TA2000, Йопаш та Супер. Майже 95 тисяч фрагів, 4 тисячі рушанів, 2300 кур'єрів та 3,7 мільйонів кріпів було вбито за всі 12 The International. Найбільшу кількість матчів зіграв клуб LGD, а в трійці лідерів EG та Ліквіди, ну а майже замикають цю десятку клуб Na'Vi. Першим матчем на TI було протистояння Мінески проти IG, яке тривало 38 хвилин і впродовж якого було зроблено 49 фрагів. По артефактах, до речі, теж цікава статка. Найдорожчі арти мають ледве не найвищий вінрейт на турнірах серії TI, в тому числі і видалені Некромікон 2 та 3 рівнів. Звичайно, що всі ці цифри є усередненими, так чи інакше, навіть просто уявити в голові, скільки всього було зроблено на TI, дуже складно. Аж надто дивуєшся, коли бачиш подібні статистики.
Хто ж підіймає Аєгіс цього року? Оскільки цей випуск присвячений цьогорічному TI, то візьмемо на себе сміливість спробувати оцінити рівень гри команд і запредіктити, хто ж все-таки має найбільше шансів опинитися в гранд-фіналі і забрати егіду додому. Такі колективи, як Gaimin Gladiators, Falcons, Spirit, Tundra Esports і Liquid, ну, напевно, мають найбільше шансів здобути титул чемпіона. Звичайно, трохи сильнішими виглядають гладіатори, які стали переможцями Riyadh Masters 2024, та Liquid, що посіли перше місце на Elite League Season 2, ну і, звичайно, що Falcons, які довгий час були лідерами по EPT ладеру. Однак не варто забувати і про Тундра з Топсона, які показували конкурентно спроможну боротьбу на головному турнірі цього літа в Ер-Ріяді, зайнявши почесне четверте місце. Ну і Спіріти, які матимуть змогу першими в історії взяти її в свої руки втретє. У них теж гра, ну, більш-менш стабільною була увесь рік. Чисто на папері ми віддаємо свій предікт на перемогу гладіаторів. Ну але це магія TI, і статися може тут що завгодно. Цей The International зустріне на своїй сцені чимало нових облич, однак нові вони лише у рамках головного турніру цього року, але ніки цих гравців відомі, типу колишніх Клімсаничів, які чесно пройшли відбір у регіональних кваліфікаціях, а потім навіть посіли друге місце на Elite League Season 2, поступившись Ліквідом. Цікаво спостерігати за двома колективами з Південної Америки, які цього разу, ну майже як і завжди, приїжджають у статусі андердогів турніру. Heroic та Beastcoast зібралися на початку цього сезону, але майже ну нічого не вигравали. Heroic зараз грають дві легенди, це Ківан і Скофілд, а от Beastcoast зібрали під своїм тегом молодих, ну і можливо скілових зірок, типу Паука та Віталія, які часто грають на нестандартних персонажах на своїх ролях, типу Муерта та Клінкса. Не скажу, що покладаю на них які-небудь притомні надії на цьому TI, хіба що Heroic можуть нав'язати боротьбу, але тим не менш постійно згадується така тенденція, що як тільки південноамериканські клуби програють на TI, вони full розпадаються і їхня історія починається з самого початку. А ви вже встигли проставити свої предікти на The International? Діліться вашими прогнозами у коментарях. Краще пізно, ніж ніколи. За пару днів до старту TI вийшов офіційний мерч, присвячений цьому івенту. У продажі можна знайти ну буквально все: від наклеєк та прапорів до футболок та плюшевих іграшок Пуджа, ВД, Акса, Баратрума, ну та інших персонажів. Ціни на худі та футболки, чесно кажучи, немалі. Одна футболочка вам обійдеться аж у 40 євро, а за повноцінну худі доведеться віддати аж 95 євро. Також Valve вже почали показувати просто ну бомбічні короткометражки про світ Dota 2. Конкурс тривав до 19 серпня, а всі відеоролики, створені в рамках Dota 2 Short Film Contest 2024, будуть відображені в майстерні Steam, де користувачі зможуть проголосувати за роботи, що сподобалося найбільше. Після 19 серпня Valve відберуть 10 найкращих робіт, які будуть представлені для фінального голосування. Переможці ж будуть оголошені на The International 2024, їхні роботи будуть показані під час турніру.
Призовий фонд конкурсу залишився тим самим. Автори трьох найкращих робіт отримують 25, 10 та 5 тисяч доларів за перше, друге та третє місця відповідно. Інші ж 7 номінантів отримують такі собі втішні 500 доларів. Ну і трошки додамо інформації про старт поточного The International. Команди на TI13 розділяться на 4 групи. Хто з ким буде грати в групі, оголосять 3 вересня. Матчі в групах проходять по круговій системі у форматі BO3. Ніхто після групової стадії не вилітає. Після групового етапу, як і на TI12, пройдуть матчі за посів по сітці, які визначатимуть, які команди відправляться у верхню сітку, а які у нижню. Плей-офф пройде з 8 по 15 вересня. Фінальні 3 дні пройдуть на Royal Arena з 13 по 15 вересня. Ну і нагадаю, що сам же турнір починається 4 вересня. Але на TI Dota не закінчується, бо одразу після його завершення у нас продовжується активний ігровий сезон. Нещодавно у всіх регіонах завершилися закриті відбіркові до PGL Валахія Season 2, який відбуватиметься з 4 по 13 жовтня 2024 року. У всіх шести регіонах учасники розіграли по одному слоту і ще 10 команд здобули прямі інвайти. Далі, не менш важливий анонс, викатили Blast. Турнірний оператор почне проводити чемпіонати з Dota 2. Для початку Blast займеться організацією 5 івентів, 4 з яких заплановані на 2025 рік. Раніше Blast не займався організацією турніру, як ви пам'ятаєте, з Dota 2, за винятком івенту Blast Bounty Hunt у 2020 році. І це ще я не назвав безліч турнірів від букмекерів та організацій поменше, тож одразу після TI затишшя на ігровій сцені точно не планується. Fun fact дня. Черговий антирекорд побив новий компендіум від Valve. За 29 годин з дати релізу компендосу призовий фонд TI13 виріс до трохи більше ніж 2 мільйони доларів. Це найгірший результат за всю історію турніру. Для порівняння, за такий же проміжок часу Battle Pass TI 2021 зібрав понад 8 мільйонів доларів. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на наш канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту, ну і звичайно, що ваша вдячність за нашу роботу. Я ж не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю і приємненького вам перегляду цьогорічного TI.